Пропонуємо на огляд LED-підсвітку з артикулом 12612. Виробник заявляє, що вона підходить на 75-ту діагональ. В комплекті є 28 планочок. Довжина ось менших 360 мм і більших 670 мм. На меншій планочці є 5 діодів, а на більшій планочці 8 діодів. Напруга одного LED-діоду 3 вольти. Менша планочка має канал з напругою 13 вольт. Ось такий конектор і ось таке маркування. Присутня кругла лінза діаметром 15,5 мм. Ще таке маркування. І ось таке. Так, більша планочка має також один канал з напругою 21 вольт. І тут такі маркування. Так, і ось такі ще. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.